Курточки сорту cream. Вага 15 кг, ціна 10 євро за 1 кг. Перша у нас курточка ось така. Дивіться, яка гарна. Розмір есочка. Дивіться, яка тепла, вона зимова з капюшончиком. Далі. Ось така курточка. Дивіться, з бірочками. Жіноча, приталена, розмір. Розмір М. Далі. Ось така тоненька на весну. Розмір М. Далі. Ось така курточка, розмір М. Тоненька. З таким прикольним принтом. Далі ось така зимова. Дивіться, вона така подовжена, як пальтішко, розмір S. Далі ось така жилетка леопардова, розмір S. Дуже класна, замок такий грубий. Дивіться, яке гарне, ідеальне пальто. Зараз відійду. Дивіться, яке гарне, молочного кольору. H&M, 36 розмір. Дуже гарне. Так. Далі у нас ось така жилетка темно-зеленого кольору. Тут вона йде матова, а тут глянцева. <clears throat> Так. Це в нас есочка. Далі. Дивіться, ось така тоненька курточка. Так, тут щось вилізло. Ага. Це Страдіваріус нам хоче показати, що це він. Розмір емочка, мега тоненька літня курточка. Далі, дивіться, ось така жилетка, така вже нам попадалась в попередніх лотиках. Синя, розміру S. Так, ось така тоненька на осінь теплу. Розмір М. Звичайна чорна курточка. Дивіться, яка гарна. Це у нас таке щось як піджак, пальто, щось таке. Дуже класно. Зара. Так. 28 розмір. Клас. Дуже крута. Дивіться, ось така укорочена курточка, гірчична. Зара розміру L. Гарно прошита. Далі ось таке пальто чорного кольору XXL. Воно йде з поясочком. Дивіться. Ось таке воно, як розлітаючка, таке замшеве, дуже гарне. Далі. Ось такий бомбер. Золотий замочок H&M, 36 розмір.
Далі. Ось така джинсова курточка на одному гудзичку. Такий гарний принт. Далі ось така жилеточка. Тут такий прикольний замочок. 36 розміру. Показую вам замочок. Ось так вона виглядає. З капюшончиком. Далі ось така курточка. Джек Вульський. Так, що у нас тут по розміру? XS, ось. Прикольно. І таке попадається тут. Ось така жилеточка блакитно-зеленого кольору. Розмір L. Ось така жилетка, тепленька, зимова. Так, розмір 3XL. Так, далі у нас щось. Ага, це така косуха. Так, це косуха від H&M 40 розміру. Ось така, можна її ось так розчепити. Дуже гарна. Гарного кольору. Так, тут у нас ще одна косуха, тільки ця вже з поясочком. Ось він тут у нас є, його треба гарно причепити. Він йде понизу. Розмір елічка. Так, далі ось така коричнева, дивіться, яка прикольна. Розмір, великий розмір. 44-й. Прикольна така коричнева, тепленька. Може бути на теплу зиму. Далі ось така жилетка в білу полосочку. Так, що тут у нас? Нічого не пише, я думаю, це есочка. Може бути на емочку. І ще є дві курточки, якщо я не помиляюсь. 52 розміру. Ось така жилетка, дивіться, яка вона довга, дуже тепла. Ага, тут є ще. Дивіться, знову косуха зеленого офігенного кольору. Дивіться, яка класна. Розмір зараз я подивлюсь. Елька. Так, і остання. Нагадую, ціна 10 євро за кілограм. Ось така косуха. Дивіться, який гарний принт. Вона дуже гарна, стильна. Розмір S. Якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів на Viber.